На цьому заході на національному чемпіонаті з воркауту серед аматорів 170 унікальних атлетів. Це атлети, котрі приїхали з Івано-Франківська, найдовша частина з Чернігова. Є атлети, котрі представляють південь України, і навіть котрі виїхали з деокупованих, тимчасово деокупованих міст. Присутні атлети зі Сходу, Краматорськ, Покровськ, Харківщина, Київщина, Рівненщина, Черкаси, Дніпро, багато атлетів з області. Тобто цей захід єднає Україну. А вони початківці. І для нас важливо створити для них умови для того, щоб вони прогресували, отримували спортивний досвід і отримали перепуску на чемпіонат серед професіоналів. І також ми взяли за традицію, на жаль, сумна традиція, але важлива, це пам'ять про наших друзів, про наших воїнів, захисників. Сьогодні це бійці 47-ї бригади Магура Збройних сил України, це Владислав Воронін та Андрій Гусак. Це два найкращих друга, два юриста, котрі на початку повномасштабної війни прийняли на себе відповідальність, стали до строю і, на жаль, минулого року під час контрнаступу і вже осінніх подій загинули. Вони якраз таки і приходили на наші заходи. І, зокрема, Андрій Гусак, він був учнем Ковальова Владислава, одного з наших тренерів і координаторів сьогоднішнього чемпіонату. Він багато років приймав участь в воркаут-рекордах. Це один з напрямків, в котрих він регулярно був. Тобто він один з тих, хто сьогодні зараз тут присутній. Фізично його вже з нами немає, але подумки ми сьогодні створили банер пошани, на котрому кожен атлет має змогу підійти, кожен гість заходу і написати слова подяки сім'ї. І цей банер тут присутній, в повний зріст є хлопці, тому для нас це також велика честь.